Ми поговоримо про підготовку і роботу бригад гвардії наступу. Про це поговоримо з Русланом Музичуком, речником Нацгвардії. Пане Руслане, добрий вечір. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Розкажіть, будь ласка, про бригади гвардії наступу. Які завдання зараз вони виконують в цих наступальних діях, в яких ми маємо успіхи, за даними Міністерства оборони України, зокрема?
Хочу відмітити два моменти в цьому. Перше, те, що були підрозділи, на основі яких формувалися саме ці бригади гвардії наступу, на яких було в основі розширено штат, і саме добровольці, які подавали заявку, вступали в бригади цієї весни на початку цього місяця, вони проходять тренування, проходять бойове злагодження. У той же час ті підрозділи, які раніше були залучені до бойових дій, які виконували задачі, в тому числі і на сході України, які виконували задачі окремі батальйони тоді по відбиттю атак на київському напрямку, на чернігівському, вони зараз виконують задачі на напрямках на сході України, на півдні, де ведуться активні бойові дії. Ну і хочу відмітити те, що в деяких напрямках на сході, зокрема, наші бійці ведуть як і оборонні дії, так і наступальні. Зокрема, зараз ми бачимо, що Лиманський, Авдіївський, Мар'їнський напрямок – це саме там, де намагається більше штурмувати ворог, проте наші захисники, наші бригади, також які наші батальйони там залучені, вони утримують свої позиції. Ну і, звичайно, є успіхи по південних напрямках. Навіть там, де залучені підрозділи Національної гвардії, то за останні тижні є просування на 400 метрів до кілометра. Тобто, в цілому ця інформація виважено подається і Генеральним штабом, і офіційно тими особами, які у потрібний момент про це говорять.
Щодо формування резервів, свого часу анонсували, коли тільки анонсували створення гвардії наступу, там був обмежений час, але люди подавали, подавали, подавали заявки. Наскільки активно зараз подають заявки і скільки бригад теоретично ми ще можемо сформувати? Ну, зокрема, в лавах Нацгвардії.
Зараз продовжується також подача заявок. Ті самі механізми подачі заявок залишилися. Головне, це також через сайт офіційний можна подати в ці бригади. І, звичайно, зовсім, можна сказати, кілька місяців тому, тобто значно пізніше, ніж були оголошено про початок бригади, формування бригад гвардії наступу, ми говорили про формування нової бригади «Хартія», тобто вона наразі також формується, туди активно приймають заявки і там також є багато вакансій, зокрема, Що стосується підрозділів, де застосовують безпілотні літальні апарати, що стосується підрозділів і піхотних, і також потрібні водії бронемашин, тому що там ці напрямки також будуть опановуватися, освоюватися. Ну і залучено багато досвідчених інструкторів і офіцерів, які усім охочим добровольцям нададуть необхідний рівень підготовки.
Угу. От, а якщо добровольці приходять і кажуть, я хочу бути оцю посаду обіймати, але в мене немає досвіду. Наприклад, хочу працювати з безпілотниками. Наскільки можливо їх швидко підготувати для того, щоб вони виконували зовсім скоро бойові завдання вже? І чи беретесь за це?
Я хочу сказати перше, те, що в цілому бажання і мотивація, про це постійно говорять, вони тут ключові, і навіть якщо немає, скажімо так, місць в конкретному підрозділі, то є інші підрозділи, де можна виконувати аналогічні задачі, пройти таку підготовку.
Угу.
Це перше. І друге, на що ми звертаємо увагу, це дійсно, щоб був елемент відбору, тому що дійсно потрібні воїни, які мають відповідну мотивацію. Ну і, звичайно, говорячи про мотивацію, тут не завжди питання саме в якійсь фізичній підготовці, тому що, як показує зараз нас досвід і те, що відбувається на лінії фронту, є багато інших фахівців, зокрема, як ви відмітили, безпілотних літальних апаратів, які досить ефективно виконують задачі і нищать ворога.
Так. Пане Руслане, дякую за інформацію. Руслан Музичук, речник Нацгвардії України. Ми поговорили про роботу наших бригад штурмових, про роботу гвардії наступу і про формування резервів, які зараз тривають. Можна подавати заявки, долучатись до гвардії наступу, яка звільняє кожен метр нашої української території. То в межах поміж інших захисників. У нас є різні бригади, і кожній з них ми надзвичайно вдячні.